Підняття штанги на груди, станова тяга, підтягування та бурпі, а також стрибки на скакалці. Ці та інші вправи на території спортивного майданчика ЗОШ номер 5 очікували учасників, яких зібрав благодійний турнір із кросфіту.
Настроєний на перемогу, лише перемога. Можете спитати у наступного чемпіона цього змагання Владислава.
Які гарно виступити, показати найкращий результат свій, боротися тільки з собою.
Ну і перевірити себе, мабуть, так?
Так.
На рекорди налаштовані.
На свої рекорди так, побити свої рекорди власні так.
Займаємось кожен день. До змагань майже не готувались. Займались у своєму режимі.
Добре. Як у вас була підготовка?
Так само займаємося 3 рази на тиждень. Підготовка, ну, може, там якийсь тиждень-два, не більше.
Випробувати себе на міць запропонував організатор турніру Володимир Сидоренко, тренер з кросфіту та прихильник активного способу життя.
Занимаемся этим уже не первый год, ребятам это все нравится. Решили устроить такие соревнования, посмотреть, кто что может показать, так сказать. <clears throat> Собралось нас 40 человек, работаем мы пятерками, первый старт по 5 человек. Время этапа приблизительно 20 минут дается на целый комплекс сделать. Деньги, которые мы соберем, все пойдут для наших ребят ЗСУ. Собираем на квадрокоптер мы сейчас. Помогаем военкомату, нашим ребятам, которые на передовой. Всем нравится, работаем, все супер.
Усіх учасників змагань очікували непрості випробування, а складнощів додавала спека, яка також відбирала сили в учасників турніру. Але ніяка спекотна погода не може налякати прихильників кросфіту.
Дуже налаштований всім спорту.
Розминка нормально пройшла?
Так, все добре, все дуже добре організовано. Всім бажаю перемогти на цих змаганнях.
Змагання почалися із забігу на дистанцію 1 кілометр. Це була невеличка розминка. Потім Володимир Сидоренко розповів, як треба виконувати вправу під назвою бурпі.
Бёрпи делаем лицом к штанге. Начинаем ноги широко. Полностью ложимся касанием груди. Подъем, переход, перепрыгнули, развернулись, опять сделали.
Після пояснень від тренера представниці жіночої частини учасників не забули про фотосесію. А ось першими у спортивну боротьбу вступили чоловіки. Спочатку у них були стрибки на скакалці, а потім їх очікували більш складні силові вправи – підтягування та вправи зі штангою. Виснажливими наприкінці виступів виявилися вправи під назвою бурпі.
Тяжело, жарко, но очень здорово. Побольше бы таких мероприятий.
Ведь любые соревнования – это лучшая тренировка. Поэтому, будь то это благотворительные, как у нас сегодня, будь это полупрофессиональные, профессиональные, в любом случае, чем больше соревнований, тем больше мы узнаем свои силы, свои возможности и становимся сильнее, и не так уже переживаем перед самим стартом.
Нелегко было. Сейчас уже немножко восстановился, прихожу в чувство, но на самом деле, да, очень интересно, непросто. Особенно если ты не подготовленный.
А ви готувалися до змагань?
Не, я не готовился. Честно скажу, я не готовился к соревнованиям. Целенаправленно не готовился, комплекс заранее знал, но принципиально его не делал для того, чтобы проверить уже непосредственно здесь, на соревнованиях, свои силы, возможности. Активно кроссфитом не занимаюсь, занимаюсь в тренажерном зале, ну, как это более доступно, в принципе. Кроссфит — это такое более узкое направление, поэтому немного людей занимается этим. Я тренирую в зале, тренируюсь на протяжении лет 5 последних, тренируюсь практически без отдыха. Максимум отдыхаю, ну, неделю-две.
Ось так у чоловічих змаганнях проходили вправи у останній серії. Коли здавалося б, що сил вже немає, учасники продовжували виконувати необхідну кількість вправ.
Работай, работай. Давай, панчик. Шесть, раз, два, три, все, три. Яке відчуття?
Отлично. Всем советую. Только не ешьте перед тренировкой.
Активними на змаганнях були й вболівальники. Одного з них боротьба серед учасників турніру надихнула на ось такі силові вправи на кільцях. Намагалися не відставати від чоловіків і жінки, які робили вправи із гантелями та горизонтальне підтягування за допомогою ТРХ. Представниці прекрасної статі людства довели, що вони також мають силу. Одна з учасниць турніру Ольга Лебідь працює лікарем-невропатологом міської лікарні. Вона із радістю дебютувала на змаганнях з кросфіту.
Так як зараз військовий час в країні, то підтримка Збройних сил України – це наша загальна справа. І, в принципі, нашими стараннями, всіма нашими стараннями ми допомагаємо нашим військовим, щоб ми впевнено і швидко йшли до перемоги. Спорт – це взагалі дуже круто, і я вважаю, що кожен повинен це спробувати, адже перемога – це не перше місце, не друге місце, не третє, а це перемога над самим собою. Тобто, ставлячи собі якусь мету, просто треба йти впевнено, можливо, іноді маленькими кроками, можливо, іноді широкими, іноді летіти, але йти до своєї мети і потім Отримавши ці емоції, завжди розумієш, що ти можеш це, можеш іще більше і ще раз. Тобто всім бажаю отримати такі емоції.
Учасниці турніру виявили свою міць, витривалість та готові до випробувань під час змагань.
Випробування було дуже важке, тому що було дуже жарко. І я вважаю, що переможців немає. Ми всі переможці, тому що ми змагаємось не раді перемоги, а раді допомоги. Ми допомагаємо людям своїми змаганнями, своїми силами, хто чим може.
Скільки ви вже займаєтесь активно ось такою атлетичною підготовкою?
Років 6 точно займаюся таким. І мені дуже подобається.
Вирішила приймати участь в змаганнях вперше в підтримку наших воїнів ЗСУ. Займаюся в клубі Сидоренка Володимира «Фітхаус» уже на протязі 10 років, тому я не могла не прийти. Ну, плюс отримати порцію адреналіну, трошки забутися про те, що відбувається зараз у нас в країні. Ну і випробувати себе. Я займаюся спортом завжди, відволікаюсь від просто таких насущних проблем, забуваюсь трішки ну, для себе, це я ходжу для себе, тому що кожного дня ходиш на роботу, потім є ще <laughs> по дому робота, а годинку я виділяю для себе. Мені сім'я дозволяє це робити. Крім фітхауса, я ще ходжу на Драгонком. Це також ще 3 тренування в тиждень.
Після змагань було оголошено переможців та призерів у різних категоріях складності вправ. Вони отримали подарунки від спонсорів змагання. Усі учасники стали володарями пам'ятних медалей змагань з кросфіту «Випробуй себе на міць».